Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Шторм» Олександром Бобкіним. Дуже напружений видався матч. Чого не вистачило команді, щоб отримати свою перевагу після першого періоду?
Ну, тяжке питання, не можу так відразу відповісти. Можу трохи сказати, що суперник сьогодні зіграв дуже гарну гру.
А як загалом оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, дивіться, це ж пройшло дуже мало часу, треба проаналізувати. Програли, значить, ну, незадовільно, але які там, чому до цього привело, треба трошки розібратися в цьому.
Багато сьогодні вболівальники побачили емоції. Чому з цим суперником саме такі матчі дуже часто?
Це вже друге питання в цьому сезоні. Ну, я думаю, так, що це буде, всі це побачать, але я думаю, так вона вже є давно. Я не відкрию тайну, але на команду «Шторм», я думаю, що будуть налаштовуватися всі таким чином. І такі ігри насамперед ми очікуємо. Якщо ви мене запитаєте, подобається мені чи ні, я скажу, відповім тільки да, тричі да, тому що саме в таких емоційних іграх, які як початок сезону, а сьогодні була налаштованість від Кременчука як на останню гру. Ми теж це розуміли і налаштовувались. Саме в таких іграх тренери національних збірних і вболівальники, і спеціалісти бачать, на що дійсно команда, на що дійсно гравці, персональні дії, тренерські штаби. Тому дуже цікаво, якщо усі ігри «Шторма» будуть проходити в такому ключі, я вважаю, що від цього тільки наш чемпіонат буде більш виглядати, як це сказати, виглядати зрелищним, вибачаюсь, да. І хлопці, ключові діячі цієї гри будуть додавати. Тому я за такі ігри.
Дуже дякую вам за коментар.
Да. І ми хоч і програли, але перемогла команда Кременчук. А насамперед ми всі маємо бути вдячні ЗСУ за те, що ми сьогодні грали, а вони за нас там відпрацювали. Дякую дуже їм.
Дуже дякую. Підсумовуємо матч. Поряд зі мною тренер хокейного клубу «Кременчук» Денис Ісаєнко. З перемогою вас. Як оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Дуже гарна гра, дуже Хлопці грали від серця, і від того, я думаю, такий результат.
Третій період вийшов найрезультативніший в Кременчука. Чи мотивували якось хлопців в роздягальні?
Все як завжди, то, що ми просили, щоб вони виконували, поэтому так и получилось.
"Шторм" до цього був лідером турнірної таблиці. Чи була це додатковою мотивацією, щоб сьогодні перемогти?
Ну, у нас перед кожною грою мотивація, неважно, який противник.
Дуже дякую за коментар.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.